Шахтаря. І зараз правий фланг. Абсолютно вільний удар за меж штрафного майданчика. Фернандіньо на Паласіоса. Дуже потужний форвард. Обіка б'є по воротах. І який небезпечний удар. Це саме стосується Марсело Морено. Зараз в атаці Тоттенхем. Охара, Обіка з м'ячем, б'є по воротах і знову ледь не влучає Джонатан Обіка нинішньою грою. А з іншого боку ще є рахунок два нуль, такий, який потрібно зберегти. Зараз До Сантос із м'ячем. Б'є з лівої ноги і цього разу м'яч залітає в сітку воріт. Дрібно вже закінчували цю атаку гірники, хоча починали її найкраще від центральної зони. Фернандіньо, удар по воротах. Ауреліо Гомес. Жадсон. Поки Шахтар так може ще розіграти м'яч безпроблемно. Тут ніхто не атакує гірники в цій зоні. А зараз передача на Морено. Удар з лівої ноги. І забирає м'яч Ауреліо Гомес. Давати передачу. Даріо Срна на правому фланзі. З лівої ноги на Жадсона. З льоту удар Жадсона. І Гомес. Гомес ще раз парирує. І тут уже вчасно опинився Олексій Гай. Віддав передачу Жадсон. Ще ліворуч Фернандіньо. Низом удар. І м'яч залітає в сітку воріт. Фернандіньо забиває м'яч. Який же це важливий гол. За кілька хвилин до фінального свистка. Коли